Якщо ви будете поранені, не дай Боже, будете стікати кров'ю, будете марити, і над вами нахиляється хтось, і над вами каже: «Посмотрите, какой парень интересный». Що ви будете в цей момент робити? Ви будете думати, це свій чи це чужий. Ви що, не доганяєте того, що мова – це кордон між державами? Чому ми збереглися ще як окрема держава? Та тому, що ми зберегли свою мову. Якої мари ви вчепилися за цей мертвий язик? Ну чого ви так панічно за це тримаєтеся? Відповідаю чому. Через лінивство. Вони просто ліниві, не хочуть вивчити. Через порушення їхнього приватного комфорту. Ви не можете вивчити цієї мови? Ну я не розумію. За місяць приїжджає чорнобривці, як ми їх називаємо у Львівській політехніці, афроамериканці. Вони за кілька місяців приходять на кафедру і кажуть «доброго дня».
До речі, ваше навчальне відео, так, воно облетіло весь інтернет і набрало шаленої популярності.
У чому справа? Ну слухайте, ну як він може вивчити, бо він приїхав сюди грати в футбол. А ми з вами вступили в епоху демолібералізму. Що таке демолібералізм? Це розслабон, це бамбук куриш, це мені всім все можна. Я говорю тільки про свої права, я не говорю про свої обов'язки. Ні, женщино і мужчинко, крім прав є твої святі обов'язки. Будь таким.